Вітаю! 8 жовтня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Знаходжусь в одному з своїх квітничків. І от хочу порадити, хто хоче невибагливу троянду. Зразу кажу, я не займаюся саджанцями троянди. Просто з часом побачила, які дуже стійкі. Одна з них – це троянда Кубана. Ось такі невеличкі троянди. Заквітає вона дуже рано. Чим більш сонячне місце, тим вона довше і більше цвіте. Випускає пагони постійно. Дуже невибаглива, як з троянди. Можете подивитися на листячко. Абсолютно чистеньке. Ось бачите, на сьогодні. І квіточки хоч невеличкі, але вони мають, їх дуже багато. Воно ось на одній віточці дуже-дуже багато квіточок. І що мені дуже до вподоби, що вони не одного кольору. На одній віточці може бути багато кольорів. Від світло-рожевого, такого жовтуватого до помаранчевого, до темно-рожевого. Дуже симпатичні. Ось бачите, отакі віточки вона випускає. Ну, я її ще не зрізала, буду зрізати. Рахується, вона, здається, ґрунтопокривна, але, чесно кажучи, вона досить висока, як для ґрунтопокривної. В тіньку дуже погано росте. Ну, я бордюром її висадила, але от де сонечко, вона, де більше сонця попадає, там вона краще себе почуває. Ось така одна віточка. Бачите, це одна віточка. Ось. Так, невеличкі квіточки, але кому, може, не на передній план, може бордюрчиком, дуже б радила. Але відео знімаю, в принципі, тільки за цього от свого гарного клематіса, який я все-таки попробую ще раз в цьому році видалити. Він квітне, є в мене відео, такими жовтими дзвониками, а ось в жовтні місяці в нього отакі пухнастики. Хто буде замовляти саджанці полуниці, чи ожини, може, в листопаді, чи там до кінця жовтня, листопад полуниці, і кому потрібен ось такий велетень, оце одна рослина, отримала я її ось таким кусочечком, ось таким малюпоньким. Ось там він був посаджений. І І оце кожен рік він викопується, кожен рік він зрізається в нуль, в землю, навіть ще й з викопкою в землю. І ось так він за літ розростається. В кого є можливість, ось дивіться, це він поліз на бузину, сам собі плететься. Ось. Ось він в мене на калині. Дуже невибаглива рослина, ніколи я його не поливала, ніколи його не обробляла, нічого його не їсть. Але вважайте на саму величину рослини. Бджілок тут дуже багато, може хтось займається медом, комусь потрібна така рослинка. Ось тут мій пухиреплідник, який все рівно я буду викопувати звідси. Ось тут троянду, він це все понакривав повністю. Ось тут плющик, і плющик він теж накрив. І ось так він росте. Чому кажу, я вже тут щось рвала і побачила, він, чесно кажучи, в мене не насівається. Я не бачила, щоб він насівався. Кажу, що з роками це стається. Можливо. Але я бачила, щось тут дівчатам рвала, і він, якщо попадає отак віточка зараз до землі, він вкоріняється. Зараз попробую підняти. Ну, тут не бачу. Ну, у всякому разі, пошукаю, кому потрібно. Ну, звичайно, під замовлення, а не просто так відсилати. Що віточки, які лягли на землю, вони вкорінилися, мають корінчик. І це настільки живуча рослина, що я думаю, він приживеться і вам. Ну, зараз не хочу піднімати, бо одною рукою зовсім незручно. Зараз попробую знайти. А, я тут м'яту рвала, точно. Бо м'ята наросла, комусь рвала і... У всякому разі, ось так він оціми віточками, якими лягає до землі, де є отакі вузлики, він отут пускає корінець. Це я бачила. Я його все рівно буду знімати, хай ще через 2 неділі я його буду звідси знімати. І оцю всю масу і буду дивитися. Якщо є вкорінене і комусь потрібен такий красень, <laughs> ну він шикарний, звичайно, ну нічого не скаже. Ну то, що гарний, то гарний. Ось дивіться.
Це він на бузину мою заліз. Сам по собі. Ось на гірку, на бузину, на все, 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 все тут прикрив. Всі спіреї вон. Ось спірея. Тому що тут не почистити. Я вже не розумію, що тут росте. Вон піроски. Дивіться. О, як вона могла бідненько цвісти, якщо він її повністю накрив. Так що буду вишукувати пагони, тому що вони мені все рівно не потрібні. А комусь, може, потрібна така рослинка. Не знаю, скоріш за все, вона і є в продажі. Ну, я ж то її купувала. Я купувала багато і всього. Хотілося геть все подивитися, як росте, як воно себе почуває в мене. От і подивилася. Все понакривав. Оце ліскантус, чи як десь так, це вігела. Все накрито повністю. Разом з трояндою, <laughs> яка пробувала вилізти. Одна віточка ось Кубани вилізла. Показується, що вона там є. Є, є, я знаю, що ти є. Я тебе звільню. Хочу знайти корінець і не можу знайти. Але точно знаю, що буду знімати, то десь воно повкорінялося. Навіть якщо, думаю, ось так віточку взяти, тільки не таку зелененьку, а більш таку ось визрівшу, ось так в землю прикопати, ось це лишити зверху, ось це лишити зверху, а саму віточку прикопати, вона за зиму, ну тільки не глибоко закопувати, вона за зиму сама вкоріниться і буде ось така шикарна рослинка. Ось таку віточку треба брати, ось такого кольору. Тому що оця, вона просто згниє, ну, дуже невизрівша. А ось такі вже віточки, вони досить живучі. Якщо він в мене при викопці ось тут, не бачу, чи видно, ось тут вони пускають корінці, ось тут, в цьому місці. І ось так от тут доверху тоді ростуть. Так, дуже Звичайно, це така ситуація, коли купуєш рослину і немає інформації почитати, а якщо навіть є інформація, мені надалі є там, просто зараз дуже багато часу займають саджанці, і нема часу зняти свій квітник, показати, які помилки я наробила і вже в цьому році, і знов буду пересаджувати. Оце кожен рік пересаджування квітника тільки із-за того, що не завжди рослини відповідають тим розмірам каталожним, які даються в там інтернет-магазинах і взагалі по них. І ще декілька, от надіюсь, що дощі більше не будуть йти, і я спробую зняти свої помилки, так як все рівно змушена буду пересаджувати, і заодно зараз багато хто купує чи на весну планує собі нові квітнички. Щоб ви мали на увазі, можете орієнтуватися, що якщо в мене на півночі виростають такі рослини, так, то якщо ви навіть трішки південніше, навіть Вінницька, Львівська, навіть Житомирська, якщо там більш південніше, вони у вас точно менші не будуть. Тому що переробляти кожен рік квітники, ну, <laughs> я думала, що я така вумна, все, от просто собі розмітила в сантиметрах, посадила, і воно так буде рости. Ні, воно росте так, як йому хочеться, і так, як йому добре, а не так, як я собі намалювала цю картинку і думала, що воно так буде. Тому і пересаджуєш, і дивишся, робиш так, як тобі зручно. Але впевнилась за ці роки, що все ж таки краще висаджувати рослини не ті, що в тренді, не ті, що всі хочуть. Хоча, може, і такі рослини теж попадають в мою категорію, ту, що я собі вирішила все ж таки висаджувати, а ту, що добре себе почувають і гарно ростуть саме в вашому кліматі. І менш вибагливі, тому що так здається, ай, там піділью, там оприсну. Ні. Коли їх багато, коли квітник на 1 метр, це займає настільки багато часу, і якщо це щоденний, скажімо, полив, чи щоденне оприскування, чи від хвороб і так далі, ну, завжди не вистачає на це часу, а часом навіть можливості і бажання. І тому краще обирати рослини, які дійсно гарно себе почувають саме у вас на ділянці. Висаджуйте, вирощуйте, робіть нашу Україну квітучою.
Мирного неба! Все буде Україна! Дякую.